Так, ще раз всім привіт, друзі. Почнемо знайомство. Звуть мене Ігор, мені двадцять чотири роки, сам я з міста Івано-Франківськ. Я приватний підприємець, справою, про яку ми будемо сьогодні говорити, я вже займаюся третій рік свого життя. Поспілкуємося сьогодні про перехід. Про перехід з робітника на підприємця за рахунок нашої сфери діяльності. Чи задумувався хтось, чи працюючи там, де людина зараз працює, де ви зараз працюєте, чи можливо перейти з робітника на підприємця? Чи ні? Тобто, коли ми переходимо з робітника на підприємця, ми зазвичай маємо почати більше заробляти, а в перспективі навіть масштабуватися до власного великого бізнесу. Чи дає та робота та зайнятість можливість зробити так? Чи є потрібні знання і навики зробити таким чином? Якщо немає, тоді цей ефір потрібно буде послухати дуже-дуже уважно до кінця. Регламент наш тридцять п'ять хвилин орієнтовно. Однозначно, в кожному бізнесі, у кожному підприємстві потрібен продукт, потрібен аналіз ринку, чи це актуально просувати в даній країні, в даному місті чи селі, в даному регіоні. Потрібні наставники, дуже важлива роль наставника в будь-якій сфері діяльності. Якщо у вас є наставник, у вас все, в принципі, буде окей. Якщо наставника немає, з тим хромає, ну, буде трошки важко. Буде багато помилок, ви не знаєте зараз, ви не маєте досвіду, не знаєте, як правильно рухатися і так далі. Не меншу роль зіграє ідея, яку ви просуваєте, і продукт, чи він актуальний, чи ні. А про продукт ми на початку зараз якраз будемо з вами говорити. Дивіться, як ми можемо побачити взагалі з точки зору десь часу, як ми можемо показати взагалі ідею продукту правильніше, щоб кожна людина зрозуміла. Я це все буду показувати і розповідати не просто на словах, буду це все вам показувати наглядним чином, було видно, зрозуміло, і буду вам малювати такий, скажімо, малюночок цікавий. Так, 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 так. Шукаємо хвилинку часу, я підключаю. <clears throat> Є. Як мене чути? І чи видно картинки зараз буде?
Чути добре, але. Ага, є, уже є екран. Видно.
Супер. Якщо дивитися на наше життя з точки зору часу, як ми можемо його побачити? Колись ми народжуємося і обов'язково колись відійдемо у вічність. Проте, з точки зору заробітку грошей в нашому житті, ми можемо його побачити на цій лінії в трьох ключових періодах. Від моменту народження ми що, ми що робимо? Навчаємось, іде навчання період, до років двадцяти приблизно, у кожного по-різному. Далі йде період роботи, Плюс заробітку, це до років шістдесят п'ять ми працюємо. І далі ми хочемо вже відпочити від цієї роботи. Відпочинок. Головне питання: українець відпочиває чи ні? Питання так або ні? сто відсотків ні. Так, більшість українців не відпочивають за шістдесят п'ять на пенсійному віці. Поки ми навчаємось, на свої гроші є чи ні? Грошей своїх ми не маємо. Нас забезпечують батьки, що є десь нормою. Гроші вже появляються от тут, в другому періоді, коли ми йдемо самостійно їх заробляти. І ми десь живемо в ілюзії завжди, що все буде у нас добре. Ми живемо, заробляємо до тих пір, поки не прийде час, коли нам стане шістдесят-шістдесят п'ять. Тобто, коли ми або працювати. В більшості не можемо. Нам завжди казали, щоб ти добре навчався в першому періоді, в другому, щоб ти знайшов хорошу роботу, отримав стаж, і в третьому не переживай, про тебе попіклується держава, і все в тебе в житті обов'язково буде добре. Проте це велика ілюзія, до якої кожна людина йде. Тому що держава не хоче про вас піклуватися. Вона піклується в тій мірі, наскільки вона взагалі може піклуватися. Вона дає пенсію, більше вона <laughs> дати не може. Пенсія – це вона одинакова як за кордоном, так і в Україні з точки зору відсотків і вашого заробітку. І людина, отримуючи цю пенсію і не отримуючи вже заробітну плату, вона падає за межі бідності. Ріст цін, інфляція – це все заганяє в бідність, в крайню бідність. Дві, три, чотири тисячі пенсій – це не, це не вистачає взагалі на прожиття. Як ми хочемо? Ми хочемо хоча б залишитися на тому, на тому самому рівні, або ж навіть фінансово зростати, правильно? Ми всі хочемо добре жити. Проте питання, а що ми робимо для того, щоб в третьому періоді також жити так само, до якого мінімуму хоча б того чи середнього десь рівня життя ми привикли. Що ми робимо для того? Що робить європеєць? Він розуміє, що колись прийде до того періоду, коли він не зможе працювати, і він накопичує собі гроші. Накопичує з цього періоду потрошку, третій період, і накопичує собі тут капітал. Що таке капітал? Капітал. Це гроші помножені на час. Тобто він накопичує малими сумами на довгий термін. десять, двадцять, тридцять, сорок п'ять років. Ну, у нас є від двадцяти до шістдесяти п'яти час, ми маємо час забезпечити собі старість. То чому не забезпечуємо? Десь не роз... так як у Європі. І далі. Що відбувається? Такі, ми працюємо з трьома компаніями найкращими. Це топ три ес ка Life, страхові компанії життя, які є в Україні, на теренах України. Вони надають дві, можна сказати, такі послуги людині. Дві послуги. Перша послуга – це накопичення. Накопичення. Друга послуга – це захист.
якою люди вже в Європі сотні і навіть більше ніж сотні, двісті років користуються. І користуються дуже добре. А, дають такі послуги, дивіться, як воно десь працює з технічної сторони, скільки людина може собі накопичувати. Уявіть собі, що людина накопичує сто гривень кожного дня. За рік в неї буде тридцять шість тисяч, тисяч шість піде на захист у неї, за які ми за декілька хвилин поговоримо, і тисяч тридцять піде на накопичення. Е, по часу, скільки людина може собі накопичувати по часу? десять, двадцять, тридцять, сорок років, так? Нехай візьмемо, що середньо тридцять років вона буде собі накопичувати по тридцять тисяч, тому що шість пішло на захисти. І дев'ятсот тисяч людина вже буде собі мати для себе. Накопичить і заховає від себе, тому що вдома ці гроші однозначно вони десь пропадуть, на щось витратять. Так як такі компанії, вони являються фінансовими установами, вони нашими грошима користуються і роблять з наших грошей ще гроші, заробляють собі і діляться прибутком з клієнтом. І в такому, таким чином, разом з прибутком сума буде досягати трьохкратного розміру. Плюс два мільйони сімсот прибутку буде, плюс та сума, яку людина накопичила, це буде три мільйони шістсот тисяч. Вже питання, що людина з цими грошима буде робити, інше. Питання в тому, а як їх накопичити, відкладаючи кожного дня потрошку. Далі, три мільйони шістсот людина собі накопичила. Ці купує нерухомість, вкладає в банківські депозити, вже будь-які речі, залишає тут і отримує звідси відсотки і живе, живе хорошим життям. За тридцять років з нами може різне статися, правильно? Так як ці компанії, вони являються страховими, вони нас плюс перестраховують. Від чого? Від хворіб різних. Може бути хвороба, під час якої людина навіть може піти з життя. Може бути летальний випадок. Може бути так за тридцять років, що станеться якийсь нещасний випадок, і людина також може піти з життя. І може бути так за цей час, за ці роки, що людина стане непрацездатною, тобто станеться якась інвалідність, певна. Інвалідність. Такі випадки стаються в житті людини чи ні? Однозначно стаються. І саме важче і гірке, що це може статися в сім'ї, наприклад, де є сім'я вже, чоловік, жінка, дитина, і де чоловік основний годувальник сім'ї, який приносить дев'яносто відсотків грошей до цієї сім'ї, і він іде з життя. Уявляєте ситуацію. Що має робити жінка, яка не заробляла грошей в той момент? Куди вона має діватися з дитиною? Сім'я такої людини дуже сильно падає вниз, як фінансово, так і морально, тому що людина пішла з життя. Аж десь за межі бідності. Якщо людина має такий контракт, як людина, як компанія буде себе поводити? Якщо брати по першому випадку, хвороба, <clears throat> І людина пішла з життя. Летальний випадок. Компанія буде виплачувати ту суму, яку людина мала накопичити своїми грошима за тридцять років. Навіть якщо це сталося на десятому чи на п'ятому році. Плюс відсоток за роки сплати, плюс індексація, якщо людина проплачувала її. Є у нас. Далі. По другому випадку, це є непрацездатність. Ой, раз, два, три, як чути. Нещасний випадок, наслідком якого є...
Нема звуку.
Зараз є?
Є.
Супер. В такому випадку компанія буде виплачувати суму у двократному розмірі. Плюс відсоток за роки сплати і плюс індексація, якщо людина проплачувала. Далі, якщо стається такий випадок, як непрацездатність людини, тобто інвалідність. Інвалідність є. Тут уже ділиться сума. Наприклад, які можуть бути інвалідності? В перша, друга, третя група інвалідності. У компанії є дві – це часткова і повна. Якщо брати часткову, напишемо часткова, тут уважно, тут зараз будуть цифри. Вона буде оцінюватися від нуль цілих п'яти десятих до дев'яноста дев'яти відсотків. І, відповідно, є повна, яка оцінюється на сто відсотків. До уваги приблизно буде братися сума в один мільйон гривень, і з цього мільйона будуть виплачуватися відсотки. Втратила палець на руці людина стала на десять відсотків непрацездатна. Тобто від одного мільйона десять відсотків виплата буде. сто тисяч гривень одноразово. Втратила там руку, на п'ятдесят відсотків стала непрацездатна. Від одного мільйона виплачується п'ятдесят відсотків, тобто п'ятсот тисяч гривень одноразово. Якщо це повна непрацездатність, виплачується один мільйон плюс людина вже на наступні роки. І компанія зобов'язується за людину проплачувати цю програму. <clears throat> І людина в кінці договору забирає свої гроші з відсотками так, як вона мала собі забрати самостійно, накопичити самостійно. Плюс є такі захисти, як медицина.
Медицина. Сюди вже входять, входять такі більш легкі випадки, які можуть ставатися, тобто нелетальні. Опіки, травми, онкологія, важкі роди, інфаркти, інсульти, операції різні, госпіталізації, переломи зуба, критичні хвороби, коронавірус і так далі. Різні різні випадки, які можуть ставатися кожного дня з людиною. Ми ж е, не знаємо, чи це станеться, чи не станеться, правильно? Ми ж, е, от, наприклад, сьогодні людина зламала ногу. Вона планувала це, що так станеться, чи ні? Звичайно, що не планувала, в неї зовсім інші плани були, але так сталося, такий випадок уже є, і ти від нього нікуди не втечеш. Людинка це планувала чи ні? Звичайно, що ні, але так сталося. Неплановано воно, на жаль, стається. І дуже важливо, щоб людина мала подушку безпеки на той випадок, коли це станеться. Плюс людина має розуміння, що вона в третьому періоді свого життя вона буде забезпечена, тому що накопичила туди хороший капітал, за рахунок якого вона може жити вже на пасивний дохід. От як роблять цивілізовані люди в цивілізованих країнах. Ми ще до цього тільки доростаємо. І слава Богу, що воно вже прийшло до нас хоча б тепер. Було б краще, якщо б сто років назад, але хоча б тепер прийшло, ну вже й добре це. Якщо у вас є запитання, зараз можна задати по першій частині запитання, нажавши кнопочку посередині. А якщо ви дивитеся там в Ютубі, в записі цей відеоролик, ви можете писати в коментарях свої запитання, я буду вам давати відповіді. Або ж мені в особисті можете написати запитання, а під цим відео буде закріплені, будуть закріплені мої контакти. Чекаємо і продовжуємо. Про те, як знаючи цю інформацію, разом з нами почати співпрацювати. <clears throat> Так, питань нема, отже, поїхали далі. Хто ми такі? Ким ми являємося? Ми не працюємо у самих страхових фондах, страхових компаніях. Ні, це наші партнери стратегічні, американські, європейські, українські, так, по всьому світу це наші партнери, і ми пишаємося цими нашими партнерами, тому що вони в Україні і в світі посідають лідерські позиції, саме лідерські. І велика гордість працювати з такими компаніями. Мало хто з моїх знайомих, я думаю, що ніхто працює а, з такими великими, насправді, масштабними компаніями, які займають успіх, ну це дуже сильно. І дивіться, наша задача яка? Донести інформацію, не про компанію навіть донести інформацію. Донести інформацію, що, дивись, друже, в тебе буде колись третій період твого життя.
І там логічно мати грошей, тому що, дивись, я вже накопичую, я буду їх мати, тобі я їх не дам, якщо ти сам не накопичиш. Накопичуй, і разом будемо в кінці старості пити пиво, відпочивати десь. Ніж чешеться, точно правду кажу. <laughs> Або до пива. Точно будемо відпочивати і кайфувати разом. Почни собі накопичувати і плюс май впевненість в завтрашньому дні, що якщо щось станеться, не дай Бог, ти маєш подушку безпеки фінансову, що є дуже важливим. Оця, оцю інформацію нам важливо донести. Оцей малюнок, який я тільки що намалював за пару хвилин. До кого донести? До клієнта. Клієнт. Після чого? Коли клієнт уже розуміє серйозність цієї сфери, він приймає рішення. Наша задача – допомогти людині. Так, він приймає рішення. Після чого ми допомагаємо цій людині заповнити заявку, заява, плюс оплата рахунків, оплата. І після цього ми надсилаємо це все на страхову компанію. ес ка напишу скорочено. Уже любу страхову, з якою ми працюємо. Я бачу, Наталі, ваша, е, вашу руку. Зараз буквально за хвилиночок п'ятнадцять ми закінчимо другу частину і загалом повністю прямий ефір. І тоді я дам вам можливість задати питання, щоб не серед ефіру. Ви його обов'язково собі запишіть, щоб не забути. <clears throat> Далі. Страхова випускає поліс людині. Що таке поліс? Поліс – це вже юридично завірений документ, який засвідчує те, що у людини є як накопичення, так і захисти для себе і своєї сім'ї. Після чого вже страхова нам, посередникам, виплачує комісію, відсоток, тобто гроші за нашу виконану роботу. За що платить? Дивіться, все дуже просто. Перше – доношення інформації, друге – відповіді на запитання, третє – допомога заповнення заяви і створення приватного рахунку, четверте – це надсилання на страхову всіх документів. Оці чотири навики потрібно буде вміти. Ніяких особливих там прям не треба. Ми можемо цього навчитися. Однозначно. У нас є люди, які хочуть більше заробляти, яким потрібні такі поліси на майбутнє. Всім буде шістдесят років, всім буде. Значить, це потрібно всім. І першочергово нашим рідним. Я коли про це дізнався, я розумів, що першочергово мамі з татом потрібні такі поліси, накопичувані, захисні. Тому що це найрідніші для мене люди. І далі. <clears throat> Е, так як і на любій роботі, в нас є умови для того, щоб можна було з нами співпрацювати.
працювати, або ж не. Перша і ключова умова – це потрібно бути клієнтом. Клієнт. Чому потрібно бути клієнтом? Тому що ми юридично не зможемо крізь вас проводити а, ваших клієнтів, будувати вам кар'єру. І вам ніхто не повірить, якщо ви прийдете, а, не будучи клієнтом, до людини і будете розповідати, що це дуже круто. А він запитає, у вас є, у мене немає. Чому ти пропонуєш мені те, чим ти сам не користуєшся? Це нелогічно. Ну і друге, це пройти навчання. Навчання. Навчитися це доносити грамотно і правильно до людей. Навчання буде проходити наступне шістнадцятого, сімнадцятого, нуль восьмого серпня двадцять п'ятого року в місті Івано-Франківськ з можливістю перегляду онлайн з будь-якої точки світу. Коли людина стає клієнтом, вона попадає на перший кар'єрний рівень. На першому рівні є відсоткова ставка. вісімнадцять відсотків. Уявіть собі, ви запропонували там куму договір, продали йому на двадцять п'ять тисяч гривень, він зрозумів ці ідеї, а, і ви заробляєте скільки? чотири з половиною тисячі гривень ви заробляєте за свій продаж. Робите ще одну продажу, а сумарно воно вже являє з собою п'ятдесят тисяч гривень, ви вже переходите на другий рівень, де ви вже заробляєте трошки більше, двадцять чотири, у вас буде відсоткова ставка. Роблячи ідентичну продажу на другому рівні, на двадцять п'ять тисяч гривень, ви вже заробляєте шість тисяч. Що таке шість тисяч і за скільки часу їх можна заробити? За дві, три, чотири, п'ять, шість, вісім годин. По-різному. Деякі люди місяць, півмісяця працюють за такі гроші, тому що це мінімалка в Україні зараз. А далі, для того, щоб перейти на третій рівень, потрібно на триста п'ятдесят тисяч продати договорів. Не самостійно. Увага! Ми не прийшли сюди бути як продавщицею і продавати ці договори. Ми прийшли розбудувати мережу. Тобто люди, які будуть до вас приєднуватися, вони також будуть хотіти працювати, вдосконалюватися, тому що тут, працюючи тут, ви в собі вдосконалюєте неймовірні навики. Навики продажу, комунікації, лідерські навики, виступи на аудиторію велику людей, сто плюс людей. Дійсно круті навики компанія у вас прокачує. Якщо ви піддаєтеся цій прокачці, якщо ви супро-, противитеся, звичайно, з вами ніхто не буде там працювати і успішним треба розвиватися. Ні, <laughs> не хоче, значить ще дозріває. <clears throat> І дивіться, всі клієнти, які будуть ставати, хтось буде клієнтом, а хтось також захоче рости разом з вами, будувати кар'єру. І люди, які будуть рости разом з вами, вони будуть також, вони будуть також робити своїх клієнтів, свою кар'єру. Вони будуть мати своїх консультантів. І весь оборот, який вони будуть робити по продажах, буде додаватися вам в кар'єру, і ви за рахунок цього будете рости. Ваша задача – допомагати своїм людям зростати, розуміти їх, під, підбадьорювати, <laughs> допомагати, навчати і весь час супроводжувати. Далі.
На третьому рівні, коли вже переходите на третій рівень, у вас відсоткова ставка, звичайно, збільшується тридцять п'ять відсотків від проданого договору. Якщо ми продаємо ідентичну програму на двадцять п'ять тисяч, ми заробляємо вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень за таку продажу. Це хороша доларів за продажу. Скільки часу на це йде? п'ять, шість, сім, вісім годин. Так, має бути чути. Є. Це перший метод заробітку. Рухаємося до другого. Звичайно, що, знову ж таки, так як я сказав, ми не будемо ціле своє свідоме життя продавати ці договори. Ми хочемо колись вже почати відпочивати. Е, так як я на початку казав, завжди себе питайте, те, чим я займаюся, воно приведе мене до пасивного доходу чи ні. Я зможу це перетворити якось пасивний дохід, чи мені прийдеться працювати все-таки ціле життя? Як би нам робота не подобалася, якщо вона нас не буде забезпечувати, якщо наша робота не зможе давати нам дохід, який дасть нам можливість м- жити те життя, яке ми хочемо, вона не буде нам подобатися. Ми будемо собі, знаєте, запевнювати себе, та ні, все, все-таки все так має бути. Проте, всередині себе ви будете, звичайно, розуміти, що ви хочете в рази більшого, і вам треба більше. Тільки ви не можете це зробити. Тому що роки вже втрачені на якісь різні речі. Проте нічого не втрачено. Немає різниці, скільки вам зараз років, чим ви зараз займаєтеся, ви можете почати розвиватися і за декілька років вибудувати систему, яка буде задовільняти ваші всі фінансові потреби в майбутньому. І плюс тут неймовірна прокачка буде. Ви вже будете зовсім людина іншого рівня. Тому що ви будете спілкуватися з людьми іншого рівня. З бізнесменами, інвесторами, підприємцями різного класу, маленького, середнього, високого класу. І дивіться, коли ви, наприклад, уявіть ситуацію, ви зараз на третьому рівні, у вас є команда. У вас є команда двох перших рівнів, і у вас є команда двох других рівнів. Дві двоєчки і дві одинички. Ваша команда з двох других рівнів зробила оборот по продажах на сто тисяч гривень. І ваша команда з двох перших рівнів зробила оборот по продажах також на сто тисяч гривень. Вони тільки прийшли, вони заряджені, хочуть працювати, все, вони працюють. Як ми заробляємо наші гроші, коли в нас є команда? По різниці між нашими відсотковими ставками. У вас на третьому тридцять п'ять ставка, на другому двадцять чотири. Різниця між третім і другим, тобто тридцять п'ять мінус двадцять чотири, це скільки буде? Тут уважно, одинадцять відсотків. Ці одинадцять відсотків ми множимо на оборот, який зробили наші другі рівні, а вони зробили сто тисяч обороту.
Ми це все множуємо, перемножуємо і дорівнює одинадцять тисяч зароблених грошей. Далі різниця між третім і першим рівнем. Тут більша різниця, тут тридцять п'ять мінус вісімнадцять, сімнадцять відсотків ми множимо на оборот, який вони зробили, а це оборот також сто тисяч гривень. Перемножуємо сто тисяч, і в нас виходить сімнадцять тисяч ми зробили з команд першого рівня. Чому тут більше? Тому що ми більше будемо їм допомагати, і за це нам більше платять. Ми більше будемо часу приділяти, навчати їх. І тут уже двадцять вісім тисяч загального обороту ви заробили. Тобто вони заробили свої гроші, ви заробили свої кровно зароблені чисті гроші. Оподатковані гроші. Ми з кожного доходу платимо а, шість відсотків податку. Є. <clears throat> І це тільки розкачка. Перші три рівні – це тільки розкачка до четвертого. Після четвертого вже починається трошки краще, тому що там заробіток вже може бути півтори-дві тисячі плюс доларів на місяць. До четвертого розкачуємося. Починаємо тільки нашу кар'єру, пізнаємо, як воно працює. От, проходимо різні круті навчання по філософії накопичення, по продажах, полісу, бізнесу, по підбору команди. Різні-різні круті навчання за рахунок компанії, при тому ж. <clears throat> Далі подивимося на такий рівень, як восьмий. Доходячи до восьмого рівня кар'єрного, восьмий кар'єрний рівень, ви стаєте офіційним співвласником страхового посередника номер один в Україні. Співвласник. Хто такий співвласник? Це вже людина, яка отримує чистий дохід від компанії. Чи можна там, де ви працюєте, стати співвласником компанії і отримувати чистий дохід, прибуток? Очевидно, що ні, напевно. Тут людина кожна, кожен з вас, хто є зараз на ефірі, хто буде дивитися у записі, може стати офіційним співвласником. Створювалася ця компанія у дві тисячі дев'ятому році з такою можливістю, що кожна людина І від того моменту по теперішній час, уже шістнадцять років пройшло, сімдесят три людини співвласники, двоє були, тобто сімдесят одна людина ще стала. І знаєте що? Вони зараз мільйонери. Хтось дійшов до цього статусу за рік і одинадцять місяців, хтось за тринадцять років, в середньому за п'ять, шість, сім, вісім років доходять люди. Задайте знову собі питання. Та справа, якою ви зараз займаєтеся, вона приведе вас до заробітку співвласників триста плюс тисяч гривень на місяць, в середньому десять, п'ятнадцять, тридцять тисяч доларів. Чи не приведе?
Маленький, воно може привести, правильно? Проте ви все одно вийдете з класу роботи, роботи робітника в клас підприємця, як мінімум. Проте маленький дуже шанс. два відсотки людей в Україні заробляють сто тисяч гривень і більше, найманими працівниками будучи. Коли людина стає підприємцем, вже стає більший шанс. В тридцять п'ять орієнтовно разів. Отже, наш ефір підійшов до кінця, ми будемо завершувати. В кого появилися запитання, ви можете їх задати напряму мені. Під цим відео буде посилання на мій Telegram, на мій Інстаграм, ви можете мені особисто написати і задати будь-яке питання, яке вас буде цікавити. Всім до зустрічі, гарного продуктивного дня, вечора, в залежності від того, коли ви будете дивитися цей запис.